Вам налить, щоб ви заспокоїлись? Ви з ким говорите, прекратите орать? Ви орать будете в себе в Нацбанку. А тут, а ви відповід... Я сам вийшов. Тому що ви не заслуговуєте цього, тому що ви повинні, якби у вас була совість, подати у відставку. У відставку маєте подати, у відставку. Я кажу, по голові кому? Мені? А ну попробуйте. Я говорю, у відставку подавайте.
Отойдите отсюда.
Я кажу, у відставку подавайте. Подавайте у відставку, майте совість. Скільки мільярдів заробили на, паді... на обкраданні людей? Скільки мільярдів заробили? Я питаю, скільки мільярдів заробили? Скільки в кишеню поклали? Чому два банки ваші президента заробляють? Отведите. Можете самі йти звідси, отведіть. Секунду. Ви давайте доповідіть, а ну, руки, руки, слухай, а ну вибач.
Голови Державної служби фінансового моніторингу.
А ну попробуй. А попробуй. Я кажу, попробуй.